Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І ми зібралися їхати на день народження до сестри, до її сина Давіда. Йому сьогодні 20 років. Точніше, вчора, а святкувати сьогодні. Сьогодні неділя, то так саме краще. То ми вже вибралися всі разом. Я везу. Ми вже приїхали. Хочу бігом показати наші столи, що приготували. Вау! Дивіться на цю красоту. Трубочки. Бізешки. Я з солодкого почну показувати такі наліснички. Всередині малинка, крем. Далі, ох, яке це цікаве, бізешки і горішки. Бачу крем якийсь. Мої оці горішки якраз треба, тому що називається це Ферреро. Крем такий. Медовик торт. Знову бізешки, подивіться, як вони гарно прикрашені. Кольори так дуже пасують один одному. І ще ось такий тортик із бізе. Політ, чи якось польот, чи якось так. Ще ось такий на подарунок тортик зробили з макарон. Краса. Ні, не я. Дивіться, які гарні кольори. І я ще такі біленькі зробила. Подивіться. І ось такий стіл. Ці суші зробила Наташа. Дуже-дуже смачні вони. Дивіться, як гарно виложила. Просто вау. І піца. Прекрасно.
Так, Давид, загадывай желание.
Вона буде горіти.
Ветер сильный, да?
Make a wish, David. No, it's for yourself. Just
Ну, де?
Тут не буде горіти, вітер дуже великий. Так і багато.
Всё.
Давай, задувай так.
Нова однокласниця буде.
Ну, сильный ветер.
Ukrainian girl.
Давид, давай.
О! Happy birthday to you!
Happy birthday!
Як то співали в тому?
Принеси кварти?
Наливали чайок. Дуже класна штучка. Тепленький, гаряченький, ось там моєнький чайок стоїть. Ми смакуємо. Суші дуже смачні. Просто безподобні. А гуси цілі застолля тут.
Маріка, яку ти школу була? Яку ти школу зараз? High school ти ходила біля собрання? Я high school ходила в Бахмуті.
Дивіться, хочу показати в розрізі торт. Я саме просила цього спекти. Ну, я казала, що дуже мені він сподобався, і вона спекла. Він дуже-дуже смачний. Це таке сухесеньке бізе з горішками і крем. Крем теж такий, як заварнина згущенці. Дуже добрий. Я його колись готувала, мені дуже він подобається. Далі покажу ось медовичок в розрізі. Смакота. Кремчик рівномірно так, не наляписто. Дуже гарний, акуратненький тортик. Оці штучки такі цікаві, дуже класно. І оті, і оті. Ще з голком нічого так багато не брали, тому що наїлись, то, я думаю, за день розберуть. Так, ми вже посиділи добре, гарно, і поїли, і повідпочивали. Вже там порозносили все в хату, позаносили із цієї бесідки. Чи як там по-правильному воно казати. Я вже набрала собі. Наташа всім положила. Ми завжди так робимо. Солоденького додому на пробу і несу в машину. Ще трохи посидимо в хаті і все. Дивіться, яка гарна ялиночка. Туя, чи як воно називається. Гарненько так. Все зелене. Краса. Хочу показати уже, а звідси не буде видно геть так, починає ось це листя жовтіти. Є таке, що червоне. Ось там, можливо, трошки видно на деревах. Гарна, дуже гарна осінь по-своєму. По-своєму весна гарна, все зеленіє, літом все цвіте, осінь все жовтіє. Так гарно придумано, кожна пора року по-своєму прекрасна. Її потрібно проживати, радіти, що вона наступила для нас. Тому що є такі люди, для яких вона не настала. На жаль, життя йде дуже швидко. Яка велика гортензія, просто вау. Ось так. Дивіться, вже стемніло трохи, і в їх почепив Давід ці такі лампочки. І дивіться, як гарно, так затишно. Маленько. Ну, казали, що ще докуплять. Дай, дуже гарно.
Друга хата, вони вже планують трошки її облагородить, стіни поробить чи як, дай. Супер.